Пиздец, машини повстали, блядь.
Але у мене з'явилось нове кохання, до речі.
Ви що, прикалуєтесь? Нюхай, нюхай.
Маша, не надо, як мама.
Страшно, блядь.
Ну, зараз подивимося. Є. Ай, бляха, муха зійшло. Та. Ні, є, вчепився. Ну та. Та, 2,5. О. Це такий вже, ну, грам 100. Ну, то якщо такі будуть клювати, то дай Боже. Налупити 10-20 штук, та й хто.
У піздець, скільки стрім іде нахуй? А, ще нормально, 1,5 години. Я обично довше їбусь з гарбузами. Ой, ну в сенсі, блядь, нет. Ну в сенсі чистю, ріжу гарбузи довше, зазвичай. <laughs> А, їбать, спізданув. Ух ти, блядь. <laughs> Страшно, блядь.
<sighs> Наче копаєш в Майнкрафті, каже сміх у мене.
Все, чат, погнали, бринза. Блять.
Єбу. Тікток залетів, глянемо Тіктока. Оцей Тікток залетів у нас на 10 тисяч мільйонів переглядів. Сука! Сука! Сука на смолі! Єба! Який козляра вонючий просто, пиздец. Блять! Попався на цукуйомі, получається, блять. Попався на цукуйомі, сука.
Все.
А? Воно як, типу, як пінка буде, чи що? Попшика на себе? Опа! <laughs> Воно смачне. Блять. Фу. Зараз. А, це просто водичка. Ой, клас. Ой. Це точно для обличчя?
Да, я кайфую. Сквадік. Капчур. А, я кайфую.
Ви що, прикалуєтесь? Я заходжу, нема Олега на комп'ютері, блядь. Заходжу, і у мене перезагружається телефон. Перезагружається телефон, когда я включаю чат GPT. Друзі, если у кого є то які-то, блядь, собрані вещи, готуйтесь. Блядь, это пиздец. Машини повстали, блядь. Це машини повстали, блядь. Вимикайте всю хуйню з розеток, блядь. Блокируйте чайники, тостери, всю хуйню. Началось, блядь.
У мене з'явилось нове кохання, до речі. У мене з'явилось нове кохання. Звуть його Романов. Зе Романов. Бля, який класний чувак насправді. От знаєте, коли в житті у вас відбувається меч з людиною, і ти такий: о, ахуєнний тип. Я до цього пацанів не любив, я думав ще по дівчатам. Як виявилось,
О, тілесний контакт. Нет, залупа. Хуйня, ну що це таке, блін? Ну ми ж з вами нормальні образовані люди, їбать. Секс должен бути нормальний, классический, хороший. Чоловік з чоловіком. Все.
Рукою показати, яка відстань до вебки.
А Марія сидить з дівчатами спілкується, вино п'є. Я щось прийшов біля неї, сів, такий, типу, чисто зачилитись. І кажу, вона каже, що скучаєш? Я кажу, та не скучаю, отдихаю. Щас оце думаю, з ким би піти випити. Вона така, щас знайдемо. І як мама починає вставати, і Богдан, Богдан, іди сюди, тут в мене мужчина шукає, з ким випити. Я кажу, Маша, не надо як мама, не надо, я собі сам знайду, з ким випити.
Бо там люди стоять і прям знімають цю посадочну смугу. І реальні літаки, як вони типу, сідають, прикоснулись до. А! Ти шо? Ти шо? Ми собі говоримо, я говорю, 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 говорю. І тупо повертаю отак на камеру, стоїть тіло в чорне. В чорному все. Фух, ти шо, Боже?
Нюхай, нюхай, нюхай. Кому секса? Без скидка на секс, безплатний секс, безплатно.
Вітя! Швидко! Быстро, число!
8, 6, 3, знизу вверх.
Ти, блядь, що за знизу вверх? Це яке-то як щастя здоров'я в кінці, или що це? Христос воскрес, яке знизу вверх? Що ти мелеш? Там коло, там тенісний шарик лежав, з якого низу вверх, блядь, схаменись, мужчина, блядь. Тенісний шарик 1, що то 4, 7, 18 знизу вверх, блядь. Як ти там розібрав низу вверх?
8, 6, 3, знизу вверх.
12.
Карін! 073, блядь, 284, 13, 18, знизу вверх, блядь. Віктор Павлік подпиши, знизу вверх, блядь. Єбанутись.
Зроблю. Я не хочу тепер сидіти на то час витрачати, на того вовка вашого. Вовк! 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 Нормально, все, вовк вийшов, пока всім. Не буду я бали повертати.
Є.
Давай.
І. Ох, блядь. Ой-ой-ой-ой.
Ти заїбав.
То знов щось велике. О, блядь, а воно десь в корчі тягне. Чекай, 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 чекай. Я хочу пробувати. Блядь, походу в корч залізло, сука.
А, невеличко.
Ні, то просто воно в корчах було.
То окунь, блядь.
Єбать!
Ой.
Чат, блядь, чат! Єбать! Сука! Просто неможливо.
Давай зважимо.
Чекай, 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 я хочу зараз на одиничці включити.
Ой, диви, як він його підсік.
Єбать, тупо пів Сергія. Ні, ні, не знімай, не знімай, не знімай, нехай буде.
Ні?
Зараз я попущу.
Давай зважимо. Відійде, давай сюди відійдемо.
Єбать.
Бажай на вудку.
Та.
Я треба чистенько.
Ну.
Іди сюди, сюди, сюди. Ах, не було.
Є. Щука. Добрала. Бля, піздець, вона велика.
Ні-ні, помаленьку, помаленьку, не спіши, блядь.
Ух ти, або сом, я не знаю, щось дуже велике.
Помаленьку, акуратно. Помаленьку, акуратно.
Ух, я такий.
Що-що?
Кажу, я такий дзинь відчув. Ох, бля. Ой.
О, да. Я тебе прошу, просто втримай.
Або сом, або щука.
Ні, то сам вряд ли. Або великий окунь може бути, але окунь би тарабанив, блядь, це що я хує.
Та ні, він витарабанив, то щось стоїть, навіть не рухається.
Або це якийсь.
Просто. Ні-ні, то риба.
Точно риба?
Та риба? Вона ж. Може, дійсно сом?
Помаленьку, помаленьку. Це побачите, блядь, вже інтересно пізда.
Ой, бля. Десь прям.
Да, блядь?
Та диви, пливе в сторону, я ж. Бля, та то сом, походу. Короп? На офсет? Що?
Що було, не бачу. Чекай, чекай.
Йо, їбать!
Зрізала?
За донат. Пишемо Гороховському. <laughs> Дозвольте взяти кредит.
Мені написали, що моя банка досягла мети.
Бабушка зараз проснеться. А просипається. Я знаю зараз хуйню, поняв? 97 днів. Охуеть. Вдруг я чувствовал, що це в Кам'янці, коли я так хотів, щоб це було в Кам'янці. Пізда.
На цій прекрасній ноті я хочу сказати дякую всім взагалі, хто підтримав мене в цій довгій, тяжкій, можливо, морально, і в цей реально тяжко морально і фізично взагалі було. Взагалі дякую всім, хто мене підтримав, дякую всім, хто допомагав з самого початку, дякую Стефруді, дякую Спейсолу, дякую Псаю, дякую Каріні, дякую всім іншим, хто і морально, і фізично, і якось економічно підтримував мене. Дякую всім донаторам, всім, хто донатив на збір, хто донатив мені на карту особисто для того, щоб я міг хоч щось. Дякую, хто <laughs> купив мені якийсь одяг, дякую, хто купив мені якусь їжу, дякую взагалі всім. Дякую вам, що ви зі мною були і ми одна велика родина, ми родина ХВК, і ми це зробили. Ми зібрали мільйон, а далі ще більше, а далі ще більше, і разом ми розвиваємося і ростемо. Я вас всіх люблю взагалі. Тому так ось.
I wish I was special. You're so fucking special. But I'm a creep. I'm a weirdo.
What the hell am I doing here? I don't belong here. I don't belong here.
Рота підйом, нахуй! Давай, блядь! Два наряди в сраку і заходив в паб, блядь.